Україна багата на талановитих людей, але в Україні є і люди не сповна розуму. Частина з них якимось дивним чином пробивається в телеефіри, в радіоефіри. Мені невідомо, хто їх запрошує, чому і який секрет в цих людях. Адже те, що вони інколи несуть, а я не можу ніяк інакше це сказати, це просто, ну, лякає. І ось сьогодні вранці, їдучи на роботу, на одному з радіоканалів я почув експерта, який, ну, дуже наповнений сміливості. Він каже, ми не повинні нічого боятися. Ну і що, що Російська Федерація стрельнула по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою? Ми що, повинні були злякатися? Питає він. Ну, журналістам намагається пояснити, що, ну, це страшна зброя. Він, да, та взагалі невідомо, що це за зброя, звідки вона взялась, і чи це вона, і що це таке. І якби у Російській Федерації щось таке було, каже експерт, щось би вони планували, що це нова зброя, то вони про це прострубили на весь світ. Я так іду і слухаю. І думаю, а це експерт, точно експерт? Адже ми в Україні звикли до того, що що б не з'явилось, воно одразу стає предметом загального розголосу. Ось нещодавно я був в ефірі одного з каналів, і там ми з журналістом перекинулись пару словами, і я йому кажу, оця тема, але її піднімати не можна. Ну просто не можна. І, і говорити про це не можна, тому що ворог може це почути, і, і це взагалі не варто. Це, от, це має бути табуйованим, тиша має бути по цьому питанню. І от я хочу вам поставити питання. От як ви думаєте, якщо країна розробляє страшну зброю, от міжконтинентальну балістичну ракету, нову, від самого початку планування потрібно розказати всьому світові? Чи все-таки потрібно розробити, провести випробовування, а потім, якщо є можливість, використати її і показати всьому світові, що воно літає. І воно не просто літає, воно долітає. І немає можливості з цим боротися. От як ви думаєте, що буде мати більший ефект? Я думаю, що якраз саме другий варіант. Коли ти мовчиш, зробив, показав, продемонстрував, і всім стало стрьомно. Оце має ефект. До речі, в Україні також розробляються певні види озброєнь, які в тиші розробляються, що не може не радувати. Але експерту нічого не страшно. Далі він аналізує Що ж ця міжконтинентальна балістика, на що ж вона здатна? І ви не повірите, але він щось вирішив порівняти міжконтинентальну балістику з хлопком, який утворює пакет надутий. Ну, я впевнений, ви також це робили, надували пакет і пух. От він каже, а що ми мали, злякатися от цього пакетного хлопка чи що? Ну що ми, що, що нам, бояться від кожного вистрілу? Та по нас уже стріляли не раз. Це заброньована людина. Це людина, яка, очевидно, не була на передовій. Це людина, яка здогадується, що вона туди не потрапить. Це людина, яка, очевидно, сама не була під обстрілами. Це людина, над якою і біля якої не рвалися снаряди і не пролітали ракети. Бо якби він був біля такого, він би розумів, що ракета – це не хлопок пакета. Як взагалі може в голові народитись у людини ідея порівнювати міжконтинентальну балістику з хлопком пакета? Ну це експерти в наших ефірах. І сьогодні я записав відео, а що буде, якщо от від такого хлопка пакета загинуть люди? От як буде експерт себе почувати? Я як знав. Запоріжжя.
Бачив, що горять автівки з людьми. Два чоловіка лежали на обочині. Хлопці військові підійшли. Допоміг накласти турнікет чоловіка, одна нога була перебита. В іншого одірвані ступні, під'їхали медики дуже швидко, оперативно, але швидких не вистачало. І жінка підбігла, каже, що у мене діти всі в крові, не знає, що робити. Так що ці люди, які тут були на місці, допомагали як могли. І цивільні, і військові підтягнулися, ну, тобто був на місці всі оперативно.
Дев'ять загиблих. Дев'ять загиблих. І це не міжконтинентальна балістика. Це звичайна балістична ракета. Ну, звичайна для нас вже звичайно. Постраждало двоє дітей. Одному чотири, іншій дитині одинадцять років. Дев'ять загиблих. Дев'ять. От мені цікаво, от зараз експерт, який сьогодні так давав інтерв'ю, він оце відео дивиться, ви себе нормально почуваєте? У вас немає відчуття того, що ви нісенітницю несете в ефірі? Для чого ви це робите? Що ви хочете показати? Що це не страшно? Що це не вартує того, щоб а, бажати зупинки війни? Чи що, що, що ви хочете цим сказати?
Що ми маємо жити безкінечно в стані війни? Ні. Ми повинні думати про зупинку бойових дій? Так. Чи повинні ми шукати історичного шансу повернути наші землі? Так. Чи дочекаємось ми цього шансу? Так. Але при одній умові. Якщо ми не будемо безумними, якщо ми не будемо лінивими, якщо наші чиновники не будуть мародерити, якщо громадяни будуть адекватними, і якщо ми між собою не будемо сваритись і ділитись, а в ефірах будуть реально експерти і професіонали, які люблять свій народ, які бажають життя своєму народові, які здатні пояснити, що таке небезпека, що таке безпека, і як потрібно жити для того, щоб не жити в постійній небезпеці. А то згадується Янукович, який, пам'ятаєте, коли сказав, ми повинні свою країну зробити небезпечною. Тільки тоді він обмовився, він не знав, наскільки попереду небезпечна країна у нас. І частина відповідальності за цю небезпеку лежить також на експертах, які такі сміливі, поки заброньовані, і поки не знаходяться в зоні бойових дій, і поки їхні діти не знаходяться в автомобілях, в яких горять люди. Експерти. Не забувайте підписуватись, ми завжди на боці об'єктивності, добра і справедливості.